Перестановка на моїх книжкових поличках. Приблизно раз на два місяці я беруся за цю справу, бо час від часу хочеться змін і щоб полички виглядали по-новому. Я не фанатка того, щоб книги були викладені по кольоровій гамі. Для мене набагато важливіше, щоб вони збігалися по висоті, і не було такого, що в одному ряді одна книга стирчить над іншою. А ще я люблю, щоб на кожній полиці були книги одного жанру, тоді вона мені виглядає більш впорядкованою. Сам процес для мене справжнє задоволення – зняти всі книги, протерти поличку, а тоді вигадати нову викладку. Єдине, що коли паралельно треба все знімати для відео, процес затягується в рази. І тоді я думаю, як добре, що в мене всього одна книжкова поличка, а не три чи чотири, бо тоді я б точно замахалася все це фільмувати. До речі, я зараз дочитую трилогію Каравал, і ця історія настільки сильно мені сподобалася, що я вирішила зробити до неї власний колаж. Я роздрукувала зображення з головними героями у фотоформаті, і тепер я можу замінити попереднє зображення, яке я робила для книги Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку». І знаєте, відразу з'явилося відчуття, ніби настрій полички з новим зображенням змінився з літнього на осінній. Якось так тепер виглядає моя книжкова полиця. Всім дякую за перегляд.